Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Ну і ще один відсил до фантастичної літератури являє собою нова розробка українських та американських інженерів. Результатом спільного проєкту FrankenSAM, де SAM – це Surface to Air, тобто земля-повітря, а Franken від Франкенштайн, стали, як написала New York Times, гібридні монстри ППО. Суть у модернізації радянських систем протиповітряної оборони для використання західних ракет і радарів. Чи будуть подібні інновації ефективними і чого нам чекати цієї зими у боротьбі за українське небо? Про це поговоримо з Костянтином Криволапом, авіаекспертом, екс-інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов». Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, видання New York Times опублікувало статтю, в якій йдеться про посилення української системи ППО. Мова, зокрема, процитую, гібридних монстрів ППО. Чи означає це, що звичайних систем радянських чи західних просто не вистачає?
Так, ну тут ще є одне питання, що спочатку, коли посилювалось наше ППО, то завдання було чимось закрити, да? І закривали. І довгі були там роздуми, чи давати нам Петріоти, NASAMS, IRIS-T і таке інше, і потім дали. А потім почали вже рахувати економіку. В якому сенсі? Скільки буде коштувати вартість ураження цілі? Немає значення, яка це ціль. Це шахед, це ракета, це балістика, це крилата ракета. Немає значення, скільки це буде коштувати. І от тоді зібрали все, що залишилось у нас там від радянських часів, всю ту техніку радіолокаційну, радіотехнічну. І з американського і європейського боку те, що в них залишилось з ракет, які можна якось пристосувати. І от тоді народилася система «Франкенсам». Вона почалася ще в грудні минулого року, коли наші військові звернулися до американських партнерів з проханням знайти ракету, яку можна було пристосувати до нашого комплексу БУК. І у американців вже був подібний досвід, колись вже щось подібне робили. І це була чеський проєкт, називався він, у нас була стара система КУБ, зенітно-ракетний комплекс КУБ радянських часів, дуже старий. І от туди прилаштували ракету, трохи іншу, але теж ракету, європейську ракету АСП-20, 2000. І по цьому шляху пішли. Було питання, як Поєднати радянську радіотехнічну систему, радянські стандарти з протоколами, які прийняті в всіх країнах НАТО. І от таким чином поєднали БУК М1 з ракетою Сі Спарроу. Це досить стара, але дуже гарна ракета. Вона до цього часу, з її останньої модифікації, вони встановлюються і на F-16, і на F-35, і на кучу інших літаків по всьому світі. Їх дуже багато, вони дуже дешеві, тому що їх було випущено велика кількість, і там вже вартість невелика, і тому це рішення, яке дозволяє дуже сильно знизити вартість ураження літательного апарату.
Пане Костянтине, а скажіть, будь ласка, от поєднання радянських радарів і американських ракет Sidewinder, з вашої точки зору, як це може працювати? За даними Інституту вивчення війни, систему навіть уже випробували.
Да, ну, американці, вони дуже дотошні хлопці, вони там майже 5 чи 6 місяців вони цим займалися, прилаштували. До чого причепили, ну, мені невідомо, але так по габаритам, по технічним характеристикам, ну, є у мене таке враження, що це може бути щось на базі нашої оси, ну, радянської оси, зенітно-ракетний комплекс тактичного там значення, ближнього радіусу дії, 15-20 кілометрів. Але що цікаво в цій ракеті, те, що вона, як і ракета Сі Спарроу, це, ну, Сі Спарроу – це зенітно-ракетний комплекс корабельний був. І зараз він використовується. Ця ракета і система дозволяє перехоплювати цілі на дуже низьких висотах, тому що корабельні зенітно-ракетні комплекси, вони вимушені збивати цілі, які йдуть понад водою на невеликій висоті. А зенітний ракетний комплекс ОСА, про який я кажу, і чому я думаю, що Sidewinder буде саме на нього там буде прилаштований, тому що це, ну, так, це мобільна установка, в якій є свій радар, і там, якщо замінити там деякі елементи, деякі частини, то можна, ну, думаю, може бути такий гарний борщ зварити. І там ще була система, там ще було щось з хавками, воно як то з'являлось в повідомленні, то пропадало. І хавки поступили, і вже вони там вражали шахеди. І дуже сподобалась їх робота, тому що дуже ефективні. І хавки теж вже досить дешеві, тому що вони досить старі. І я вважаю, що взагалі це рішення, воно дуже посилить ППО, тому що об'єми <laughs> цілі, які треба вражати, ну, дуже великі, і треба цей процес здешевлювати. Але для шахедів все одно залишається найкращим засобом «Гепард» і взагалі всі стрілецькі засоби.
Угу.
Пане Костянтине, а на ваш погляд, чи можливі подібні проекти, скажімо, для інших засобів, для інших систем, платформ чи видів озброєння? Чи взагалі можливо поєднувати оці якісь радянські розробки з новітніми західними?
Ну, розумієте, зенітно-ракетні комплекси – це по кількості компонентів це найбільші такі системи. Там більше всього компонентів. Радар, командна машина, радар підсвітки, якісь там ще інші там пускова установка. Тут можна варіювати, але інше, ну я не розумію, як можемо, скажімо, там, ні, ну можна щось на якусь там МТЛБшку начепити якусь башню, з неї щось там пуляти, ну щось таке можливо, не виключаю. Але найбільше можливості для комбінування, для виробництва таких монстрів – це саме зенітно-ракетні комплекси.
А скажіть, ну добре, ми пам'ятаємо прецедент про використання ще радянського безпілотного апарату «Стриж», здається, проти якихось там літаків на аеродромі російських. І тоді були повідомлення про те, що в цього «Стрижа», значить, що називається мізки, йому переробили, та, якусь там нову систему навігації. Чи можлива такого роду співпраця між, наприклад, Україною і Сполученими Штатами, коли якісь навіть наші нинішні розробки будуть простою мовою допилюватися американськими інженерами?
Ну, я вважаю, що тут найбільші перспективи – це в компонентах для БПЛА. Тому що зараз Україна з Росією попереду всього світу змагаються між собою стосовно БПЛА. Ті системи, які використовуються зараз, ті компоненти, їх співвідношення, їх економічні характеристики, вони за ці півтора року від всього світу десь на лінії горизонту вже, тому що їх вже не наздогнати. А от самі компоненти, оптика, тепловізори, радіосистеми, можливості штучного інтелекту, можливості компонування радіотехнічних засобів, які будуть протидіяти РЕБу, або саме будуть РЕБом, або засоби ретрансляції БПЛА, або керування системами, ну, великою кількістю БПЛА. От в цьому можуть бути дуже таке серйозне співробітництво між нами і західними партнерами.
Поговоримо, якщо ваша ласка, про ППО. От у своїх інтерв'ю ви неодноразово наголошували на важливості ешелонування нашої системи протиповітряної оборони. Мобільні групи, зенітні системи, все це елементи подібних систем, так? А от з вашої точки зору, чи є, наприклад, певне число, от скільки нам потрібно установок, аби закрити небо? Ну і наскільки реально закрити усе небо над нами, над Україною, я маю на увазі?
Ну, розумієте, це, зважаючи на розмір нашої території, це неможливо. Можна, ну, стосовно ешелонованості, це не я придумав, це така <laughs> наука є, називається вона протиповітряна оборона, там, чи протиракетна оборона, там по-іншому не буває. А те, що стосується <clears throat> можливості закрити, то оця ешелонована оборона, вона починається з об'єктової оборони, потім ближнього радіусу дії, потім середнього і дальнього радіусу дії. І зараз вже є системи, які дозволяють там радари, так звані загоризонтні радари, які промінь від локатора відправляють в іоносферу, він там відображається, і потім його якимось чином ловлять. А от нещодавно закінчився політ австралійського літака, системи дальнього радіолокаційного виявлення, я забув слово, ДРЛС.
Виявлення, так.
Так він може бачити навіть на 1000 кілометрів те, що там буде десь происходити. Ці системи, ну, дуже вже виросли, це серйозні системи.
Добре, ми зараз спостерігаємо паузу у масованих ракетних обстрілах з боку Росії. От росіяни б'ють точково, здебільшого дронами. Крилаті ракети поки що використовують рідко. З вашої точки зору, чому вони так роблять? Ну і чого чекати далі, звісно?
Я ще добавлю до вашого попереднього питання.
Прошу.
Тобто не можна закрити всю територію, можна закривати об'єкти, можна закривати міста, можна виконувати завдання на лінії зіткнення, але такого суцільного куполу, ну, над нашою країною бути не може. І такого нема над жодною розвинутою промислово розвинутою європейською країною. Що стосується цієї паузи зараз в ракетних атаках, так, я вважаю, що йде накопичення, вони готуються до удару, вони підтягнули, може зараз йдуть якісь регламентні роботи по їх носіям, там по Ту-95.
Вони готують як ракети, як готують літаки. Вони підігнали до наших кордонів там 46 комплексів «Іскандер», якась частина це оперативна, якась частина це крилаті ракети, якась частина це балістичні ракети. Вони втратили можливості близько стартувати ракетами «Калібр», але ж для ракет «Калібр» це не відстань, вони навіть там з самих віддалених точок Чорного моря зможуть доставати нас до Львова і далі. Тому я думаю, що вони будуть робити складні комбіновані атаки, масивні удари, це не будуть там, скажімо, там 25-30 шахедів на всю країну. Буде точкова, але дуже великій кількості. От я так думаю, що ми повинні готуватися для такого найгіршого сценарію.
Зрозуміло, пане Костянтине, я вам дуже дякую за ваш час і за вашу експертизу. Нагадаю, що про перспективи захисту нашого неба та пристосування наших систем ППО до нових викликів ми говорили з Костянтином Криволапом, авіаекспертом, екс-інженером випробувань конструкторського бюро «Антонов». Дякую вам ще раз.
На все добре.
На все добре.
Дякую вам.